Несіть її сюди! Несіть, несіть, несіть! О, ось вона, гуманітарна помощь яка! Ось вона! Що ж там? Що?
Щось потекло.
Потекло щось?
Щось, давайте.
Зараз, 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 Карпе, зачекай, зачекай, зачекай! Зачекай, зачекай!
Давайте, давайте.
Ану, що там тече таке?
Щось потекло. Тече щось. З посилки щось тече.
Тече? Ти ба як натекло. Ух ти.
І що то таке? А, Лавріне.
Карпе, та це живчик.
А ну дайте спробую.
Та ні, то дюшес. Та я кажу живчик. Та кажу, що дюшес. Та я кажу вам живчик. Що ми з вами сперечаємося? Вон давайте у людей спросимо.
Давайте у людей.
А світло в залі включіть, будь ласка. Ану, чоловіче, ви вже літній, ви маєте досвід. Ану, спробуйте, що то таке? Ану, спробуйте. Та ви що, а що там? Живчик, кажуть. А я ж казав, Карпе, що то живчик.
Лаврін!
Що таке? Що? Кажуть живчик, Карпе.
Кажуть, що, живчик? Та що ти там?
Кажуть живчик.
А ну йди сюди, давай, швидше подивимось.
Ану, розпакуй, що там? Що там? <laughs> Так що ви кажете, Карпе, то було дюшес чи живчик?
Не знаю, що воно там було, Карпе. Лавріне, точніше.
Я не знаю теж, але його треба горілкою запити.
Але його терміново треба
Ходім скоріше звідси, поки нам отой мужик пику не набив.
запити горілкою.
Пішли.
Пішли запити горілкою.